О, привіт, я думала, ти вже не прийдеш.
Я ледь встала сьогодні, півночі готувалася до контрольної. Блін, я так переживаю.
Понятно. Давай зробимо так. Спочатку ти зробиш свій варіант, а потім зробиш мені. Ну, якщо ти хочеш, ти можеш зробити навпаки. Просто якщо ти зробиш спочатку собі, то мені ти можеш не встигнути.
Ні.
Добре, спочатку собі.
І спочатку, і в кінці я не буду робити твій варіант.
Боже, ну для чого все так ускладнювати? Добре, давай я сяду ззаду тебе, і ти зробиш просто свій варіант, але дасиш мені списати.
Ні, я взагалі не буду давати тобі списувати, роби сама.
Ну, тобі що, шкода чи що для найкращої подружки?
Давай без цього, я вчора цілий день сиділа за книжками, готувалася, а що ти робила?
Ну, в тебе пам'ять, звісно. Я ж тобі казала, що я буду серіал дивитися. Я вже на сьомій серії.
Яка молодець, а книжку ти не хотіла відкрити, щоб хоч трошки підготуватися?
Нащо, якщо ти готувалась?
Справді, не знаю, викручуйся сама.
Я пробую, але ти проти. Ну, будь ласка, невже я так часто тебе про щось прошу?
У нас вчора було три контрольних, і всі три ти списала в мене.
До речі, за біологію в мене 8, ти би краще готувалася. Ну, будь ласка.
Ні, я ж сказала.
Все зрозуміло, зрозуміло все. Отакі ми з тобою друзі.
Твоя дружба прокидається тільки в ті моменти, коли тобі щось потрібно. А коли ти останній раз для мене щось робила?
Ну, будь ласка, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ні.
Добре? Ну, якщо ти будеш писати, то дуже сильно не закривайся, добре? Боже, я як свиня, дайте хтось серветку.
В мене є в сумці, зараз я тут доприбираю і дам тобі.
Ну, та ти довго, а де твоя сумка? Давай я сама знайду.
Ні, почекай, я ж сказала, зараз 2 хвилини, тим більше в тебе руки грязні.
Ну, в тебе не чистіші. А в якому карманчику? А отут?
Ей, я ж попросила.
Та я не буду по всіх карманах лазити, просто скажи де.
Поклади мою сумку на місце, я зараз сама тобі дам.
Боже, я би вже 10 разів знайшла. А це що? А, це не то. А це?
Ти дивись, слухай, що тобі говорять. На, тримай.
Боже, що такого там є в тій сумці, що ти над нею так трясешся?
Такого немає нічого, але я проти, щоб там рилися.
Мені не вистачило одної, можна я ще одну візьму? Я вже знаю, де вони лежать.
Я вже домиваю зараз.
Та я вже взяла, не спіши.